Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, дивимось, починаючи з особистого життя, тож до чого вам приготуватись цей день. Угу. Знаєте, тут комусь з вас хочеться посперечатись, подоказувати свою точку зору, наполягти на своїй точці зору, але ж це буде більш от як чи в вашій сім'ї, чи ну, як в колективі десь, де ви спілкуєтесь з людьми, от просто якась суперечка на рівному місці буде. Вона завершиться тут, не, воно не перейде в наступний день. Десь ви там розберетесь і все буде більш-менш там добре між вами, як донині. Але як всколихне вас щось. Як, знаєте, перевірочка вас от на самоцінність вашу. От я цінуєте себе, то докажете, що і всі решта теж повинні вас цінувати. Якщо ні, то, то вже якісь інші будуть наслідки для вас. Все, на цьому це питання розглянули. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Тут новий початок, король кубків, королева жезлів, якийсь закоханий у вас, король кубків. Ви більш-менш контролюєте ситуацію, і ви цю ситуацію, знаєте, як відробляєте кожного дня. Тут, тут насправді дуже гарна ситуація, бо тут, якщо початок, от новий початок, нові відносини, то тут люди готові працювати над цими відносинами. Це, знаєте, не так, як буде, як розвинеться. А тут просто от, як нове цікаве, але з відповідальністю. І тут о, я б сказала, що у жінки тут більший досвід стосунків, ніж у чоловіка. І тому вона і контролює вже так все. Знаєте, коли знає, деякі граблі у, у стосунках можуть бути розкладені, і вона вже, ну, ці граблі проходить так, знаєте, віртуозно. Тож тим цікавіша вона цьому чоловікові, тому і закохується так в неї. Далі дивимось. Сфера роботи. Давайте побачимо. Ну, я запам'ятаю цю башту, але я ще не встигла питання задати. У сфері роботи до чого вам готуватись? Ну, тут дійсно башта не просто так вистрибувала. Королева кубків у нас тут на дні колоди лягає. Дійсно, тут як перезапуск якийсь у вашій роботі. Заради чого? Заради того, щоб ви як більше заробляли. Тут для когось з вас може бути як інший вид заробітку або додатковий вид заробітку. І от тут е, натяк на те, що вам треба частину заробити, зароблених грошей відкладати. От це важливо, це якось вам для чогось буде дуже-дуже корисне потім. От про накопичення більш за все, що не все витрачаєте в межах місяця, а хай би б частинка у вас би десь і залишалась би. Далі. Ну, от бачите, це теж більш про накопичення. Щось вам дуже, ну, як схочеться потім, як запропоноване буде потім, а вам воно корисно, щоб ви більш впевнено там собі, себе почували. Ви бачите? Тут щось буде пов'язане потім з королем жезлів. От він як для чогось вас розглядає, ви для чогось будете корисні цій людині, а він вам. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Ну, бачите, оцей король жезлів і виходить, і якась можливість від нього йде, якась пропозиція для вашого ж захисту, для того, щоб ви були більш захищені, більш впевнені. І, знаєте, от тут як для більшого досвіду вашого. Тут щось цікаве він вам запропонує. Приймайте. Ну, або розгля-, розгледіти треба буде. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись.
Ага. Вибір без вибору якийсь вам десь буде запропонований. Відмовтесь від, знаєте, коли ви просто бач-, просто йдете. От просто не... Зараз. Тут якась ситуація буде, я хочу її навіть вточнити. Ага, ясно. Ясно. Тому і е, краще б за, за все відмовитись. Дивіться, вам буде запропонована якась ситуація, яка нібито повинна вас гармонізувати, е, повинна от як е, щось завершити і дати можливість для нових просувань, але буде хитро дуже, коварно дуже запропоновано щось. І коли ви в цій ситуації не стільки виграєте, а скільки ем, в залежність потрапляєте від людини на довгий час. І воно вам, знаєте, як потім, ну, всі і решта пропозицій від цієї людини в вас будуть викликати просто, ну, таку агресію внутрішню. А може і назовні та агресія буде вилита вами. Тож краще одразу відмовитись, бо людина, ну, це, знаєте, от ви як розумієте, що людина не буде в цій ситуації поводитись от, ну, як на користь вам. Ви це відчуваєте одразу. Ви одразу відчуваєте, що це буде щось затягнуте, щось, що вам не буде розкрите от до кінця. Ну, знаєте, це як вам буде підсвітлена тільки та сторона, яка вас потрібна, щоб зацікавила. А що е, ховає людина, що решта ховає людина, воно буде від вас закрите. Тож, якщо вам одразу не надана вся інформація, то краще б за все відмовитись. Далі дивимось. Так. Ну, бачите, все ж таки, от ви, ви потім по справедливості, ви потім будете відриватись від цієї ситуації, але ж це потім. Це, от, знаєте, час пройде. Так, далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Добре. Чого вам не уникнути?
Та тут зміни до стабілізації у вашій, у вашому житті. І радіти будете, буде вам і якось, знаєте, і приємно, і це просто для когось це зустріч з друзями, з якими, ну, з, з дороги. Коли, знаєте, може, давно не бачились, кожен там по своїх домівках і нема часу зайвого, для зайвого такого спілкування. Для когось це буде ситуація різких змін, але таких приємних змін, які можуть стосуватись вашої родини. Але, знаєте, зміни, коли, от коли додається щось, не відбирається від вас, а додається щось. Щось, чого не вистачало, що викликало смуток. Це просто от як нові якісь можливості, нова енергія входить до вашого життя. Ну, цього не уникнути. Це добре, і це кармічне, це е, дійсно не уникнути тільки тому, що воно десь там у вашій книзі долі прописане. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, дивіться, от знов нам цей красень король жезлів показаний. І щось таке, знаєте, от буде вам пропонувати от як можливість, як дар якийсь, і буде з вами обговорювати цю ситуацію. Це коли, знаєте, бажання людини досягти в якомусь питанні саме з вами балансу. Коли налаштований на збалансування спілкування між вами, коли бажає цього от просто, знаєте, як шукаючи будь-яку можливість. Це, знаєте, от не так, що як доля дасть, а я притягну можливості до того, щоб доля була прихильна до нас. Ну, таке щось. Тож приймайте в своє життя, бо воно таке щось для вас приємне, гарне. І на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Побачимось в наступних відео. На цьому всім пока-пока.